Всім привіт! Я приземлилась у Відні і зараз чекаю автобус до своєї подружки додому. І я у Відні проведу три чи чотири дні, і потім поїду вже у відрядження в Братиславу. Ми, до речі, я не знаю, скільки вам видно, але ми сідали просто, ну, не в темряві, да, знаєте, коли молоко, молоко, <laughs> коли небо просто залите, наче якимсь молоком. Тобто е, я відчула, що ми сіли тільки коли ми вже колесами, якби шасі, торкнулися землі. Весь інший час ми просто летіли в такому, е, в одному, коротше, білому молоці. Вот. Чекаю автобус, поїду до подружки і вже... Ну да, welcome to Vienna, я не знаю, як сказати це на німецькій мові, я тільки знаю Guten Tag.
Oh, you're not keen on your neighbor looking at the bathroom? This is quite new, the bathroom, right? I think. I have like a tomato juice.
Вау, садочок, окей. Beautiful cat.
She has her own Instagram, so I think she's fine with it.
Yeah.
<laughs> Richard. <laughs> He's also wearing more green now. <laughs>
В мене ну зовсім вчора не було сили знімати нічого для влогу, просто тому що я якось, не знаю, втомилась, мабуть, все ж від літака і перельоту. Тому ми просто погуляли, ми пропустили наш reservation в ресторан. І ще були гості, там Герхардова сестра, коротше, whatever. Наступний день, сьогодні вже неділя. Я зранку зняла вже один відео, рілсик, TikTok з unpacking ом своїх кросовок. І зараз я прийшла в кав'ярню, хочу попити каву, зібратися з думками, і мені треба ще записати рекламні історії по моїй американській візі. Я ще тут хочу залишити посилання, тому що це дійсно супер дівчинка. Like, I cannot recommend her enough, okay? Я дуже всім її рекомендую, хто хоче отримати візу в Америку, Британію, в Канаду. Вона дійсно спеціалістка в цьому, розбирається і вам допоможе. Мені, мені дуже в ній сподобалось те, що вона чесна, і вона одразу сказала мені, що Ліза, в тебе дійсно виграшний кейс, тобто ти по-любому получиш, але так буває не завжди і так буває не у всіх. І тому а, вона буде з вами чесною, якщо дійсно ви до неї приходите, і вона вам може сказати, що дійсно кейс слабуватий, є е, ті boxes, які ви не tick, і це абсолютно окей. Я вже все познімала, тепер треба це все змонтувати. Боже, яка собачка! Така чузя. Так, ми вибрались з моєю подружкою Оленкою. А, і зараз будемо їхати в парк на Christmas. На що? Що?
Christmas market.
Christmas market, да. Я не знаю, ну я коли з ким-то знімаю, я чуть-чуть стісняша така, ну... Просто я ще, знаєш, е, да, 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 надо цей внутрішній крінж, якби, відпустить, там, за три тисячі гривень і просто з нею розібрався, що робить.
Це надо проработать.
Да, вона стає. Ну, перше, це у мене creator combo, щось там. І вона ще й трекає. Бачиш, вона знайшла наші обличчя, якщо ми з тобою давай сюди підемо. Е. Ми ще покажемо.
Так, що
Люкс. А є. Так. Давай тоді в чергу станемо.
Ага, ну вона, наверное, тут, походу, починається.
Е, ні, я, мені кажеться, що вони тут п'ють.
Пунш, Apple.
Да.
А я буду.
Взрослый. <laughs> Що там?
Чого двадцять, якщо це чотириста п'ятдесят?
А може, з чашками що? За чашки, мабуть.
А, точно.
А ми потім чашки вернемо. Да?
Маски є.
Да, шкода, що Паші тільки немає на ці ковбаски.
Cheers.
Cheers! Mm. У мене розігрітий яблучний сок.
У мене абрикосовий сок з невеликою кількістю вина.
Угу.
Такий лайтик, але приємно п'ється.
Е, на ярмарку береш, платиш чаш... за чашечку п'ять євро, її дають в оренду, і це ти можеш просто додому забрати за п'ять євро, наче викупити, або можеш повернути, і тобі вернуть п'ять євро.
Да.
Ми повернемо.
Це що якби трошки більше було там джинджера, то воно було б більше прям.
Угу.
Але це для дітей.
Для дітей, да. Воно, воно от прям для дітей, і навіть мені кажеться, вони, ну, це, це моє, як будто вони чуть-чуть крахмаля сюди бахнули, я от именно кисельчатость таку, короче. Текстурно ощущаю.
Я би киселя з'їла. Я ще купила желатин і хочу вдома зробити е, желе.
Да.
Я я лінива, і я роблю желе з чаю каркаде.
Яке з чого?
Я заварюю крепкий чай, додаю туди меду або сахару, додаю туди желатину, поки воно ще гаряче, розливаю його по тарілочках, і воно, типу, таке.
Вау. Я ще ні разу таке в житті не пробувала.
Не можемо зробити.
Давай, давай зробимо. Якщо в тебе є вдома каркаде, давай реально хоч сьогодні прийдемо, накалапуцаємо.
Так. Воно, типу, таке, як виноградно-я вишневе.
Угу. Топчик.
Ну, а в мене ще є ягодки вишневі, туди ще можна накидати.
Yes. Ленка Люба запропонувала, що вона мене підзніме, підзніме мій аутфітик, значить, розказує. Шуба, український секонд-хенд, а кофточку, цю толстовку мені Оленка тільки що дала, е, джинсики, така мужська Зара і Соломони.
Єй! Соломони прийшли по австрійській почті, і моя нова сумочка Louis Vuitton. Такий аутфітик. Всім спасибо.
Традиції.
Да, давай.
А де камера, подожди? Я не понимаю, я дивлюсь кудись. А, ось камера.
Е, ось камера, окей. Колокольчики, красиво.
Прикольно, я би таку додому купила.
Ага.
Ну так, цю штучку.
Цікаво, як вони її обпалили. Ну ладно, вони спочатку обпалили, потім засунули веточки.
Що приклеїли.
Че?
Віночки теж тут і пташечка, і колокольчики, і
Да. Ну це на ялинку, мабуть, так.
оце теж.
От штруделі це бомбочка. Але я якось зараз не голодна. Ти голодна?
Можна, типу, відкриють як скотч, кстати, до коробки вони оставлять, наприклад.
Ага.
Можна так договоритися.
Ага. І обіда, перша, перша вечеря. Перша, да, заходь.
Plätzchen für zwei. Ja, was nehmen wir denn?
Подивимось меню. Ага. Ну, я би хотіла, кстати, шніцель, якщо що.
О, бринзові галушки.
Potato salad, це наш улюблений. І нам вже принесли drink, пиво. А, я, як завжди, п'ю alcohol free. Ось таке. До речі, таке я ще не пробувала. Кір, кірдік за нас, да. Вообще топчик. І potato salad и наші любимі. До речі, коли ми запитали за соус, він так на нас подивився, типа, obviously у нас є этот соус. Це кайзершмарн, один, не один, улюблений мій австрійський десерт або сніданок. Получається, там є яблучка, і вони посмажені в такому як великому панкейкі, який потім поламали і протушили з коньяком і чимось солодким, і йде з таким варенням ягідним. Боже, в мене аж слюна просто витікає. Доброго ранку! Сьогодні вже понеділок, а ми прокинулись зараз, і у мене вже починається робочий день, але в Братиславу я поїду завтра. Сьогодні ще працюю з Відня. Але що, раночок, і хочеться кавучки, коротше, і я відправилась за вівсяним молочком, тому що ну, я просто люблю каву тільки з вівсяним молочком. І ви спросите: Ліза, чого ти така щаслива? Тому що я йду під дощем. І це, це таке вообще чувство, я його просто забула і наче взагалі зовсім не пам'ятаю, тому що на Кіпрі, ну, на Кіпрі не йдуть дощі, немає дощів на Кіпрі.
Ну, коротше, дуже класне чувство. Така Валенки тут біла на районі. А ми, ми, Оленка і Герхард живуть дуже поруч з Вестбанхофом, якщо ви знаєте таку станцію. Найбільша станція, мені здається, у Відні. Коротше, офігенна локація. Давайте я вам швидко покажу свої леді, леді покупки. Авокадо, такий мус для волос і ось таке. Просто хочу показати одну штуку. У Відні зараз іде дощ, і всі заходять в магазин і просто отак от залишають свої зонтики на вході.
We have normal beer, um, or we have also, das Handy habe ich schon im Lader gegeben, ich gebe es dir gleich.
Ей.
Um, or we have um, white beer.
Yeah.
It's called white beer.
Uh, yeah, let me try this one. White beer.
Yeah, okay, perfect.
Yeah, thank you so much. Таке cutie кафе, зараз вам покажу. Вообще супер cute. Я вам поки можу показати, що я купила в магазині. Чим вона мені подобається, тим, що вона супер <laughs> водостойка.
Sorry, my English is not the best, but I hope you like it.
Yeah. Yeah, it's okay. Thank you so much.
<laughs> Oh, okay, perfect.
Yeah, I know actually this beer. I know it. Yeah, yeah, it's good.
Vom Blaufränkischen oder vom Salzen?
Що ти прийшов? Це благосний картофель салат, що в ньому видно тиквяну олію. Замовили такий ще десертик, а, сирний, дуже схожий на українські гамбовці. Зараз будемо пробувати. Ультимативно вкусно. Так. У мене вже є історія, яку я вам, мабуть, розкажу в Тіктокі про ці часики. Не можу тут розказати. А, а що розказувати? Я зайшла і купила собі новий ремінець. Блін, дуже красиво. Вообще, часи просто заіграли мега по-новому. Я люблю Відень, люблю гуляти в Відні, люблю гуляти просто одна, тому що моя подружка Оленка, вона зараз на заняттях з німецької мови. А, і мені ще Відень дуже сильно нагадує Лондон. Всім доброго ранку, вівторок, восьма ранку. І їду в Братиславу на роботу. Сьогодні у Відні таке сонечко. Я зробила вкладання на Dyson, але хочу вже його розібрати теж в потязі і, можливо, навіть зняти про це TikTok. І от ви мене часто питаєте, як ти, типу, все це поєднуєш? Ну, отак от я поєдную, наприклад, я їду там на роботу, оп, понімаєш, що там зніму щось в процесі, або зараз я просто в таксі також щось підзнімаю, коротше, і так далі.
Всім привіт! Я зрозуміла, що зараз п'ятниця, і я взагалі нічого. Я взагалі нічого не знімала. От, але зараз я буду... Блін, на мене смотрить така мужика. Нічого не знімала, тому що я була дуже зайнята роботою, в мене взагалі не було сил, часу, whatever на зйомку, але я вирішила, що все-таки хочу закінчити цей влог і додати туди хоч щось, тому я просто швиденько розкажу все, що було ці дні. Коротше, в основному я просто лише працювала і все. Мені дівчата з України привезли дуже багато піар-розсилок, які я отримала, це ще не всі, від українських брендів, але я спробую якось, не знаю, зняти розпаковку пізніше, тому що тут, до речі, Матчер випадково мені прислали дві піар-розсилки, але зовсім не проти. Мені такі бібліотека прислали духи, прислали ще такі пробники. Перла Хелса прислали ось такі bars, як це сказати, батончики від П М С. <laughs> Матчер прислали ще одну піар-розсилку, коротше, і до мене ще по новій почті ще їдуть посилки. Я, щоб ви розуміли, я, до речі, просто включила камеру і почала знімати, я навіть не бачила сьогодні себе в дзеркало. От, і чому я зараз вирішила знімати? Тому що е, я сьогодні буду проводити йогу для своїх колег. І цікаво, що йога мала бути у вівторок, але через те, що на йогу записалося так багато людей, на йогу записалося тридцять п'ять людей. От, і вони всі не помістяться в студію зараз, тому йогу розділили на два заняття. Сьогодні моє перше заняття, яке я веду, в дев'ять сорок п'ять я маю бути там. Я глянула п'ятнадцять хвилин йти, тобто в мене ще година. І мені ще паралельно треба зняти рекламу для Cosmetic Holse для сайту щомісячну мою. Взагалі все непогано, ще поки я була в цьому тріпі, так скажем, в цій командировці, в цьому відрядженні. Мені ще написало кілька українських брендів, і вони вже оплатили рекламу. Я не знаю, зачем я це розказую. I don't know. Просто решила поделиться, потому что я в какой-то момент подумала така, блин, а зачем я вообще, типа, робила ФОП, если у мене не заказують рекламу? Ну, там була якась така пауза, ну ладно, типа. А в Братиславі ще аж до наступної середи, але попереду ще й субота і неділя, і я хочу поїхати назад у Відень. Вот, і я, е, да, я на суботу і неділю поїду у Відень, тому що я хочу знову провести час зі своєю подружкою і там ще з її подружкою, ну і просто погуляти, походити по Відню, тому що в Братиславі, ну, насправді не так багато щось робити. Тому да, давайте собиратися на йогу, я, може, попробую на йогі щось чуть-чуть поснімати вам.
Girls, проходьте, закривайте двері. Е, перевдягалка ось тут є. Е, розбувайтесь і там проходьте. Коврики, то беріть ось там.
Там можна тапки ще взяти.
Підіймаємо погляд вперед, дивимось, подивились на свої пальчики, долонь. І видих. Повернулись. Собаку мордою вниз. Перпендикулярно передній ступні, кутик дев'яносто градусів. Ми піднімаємось в другого воїна. Перевернули другого воїна, подивилися наверх, розтягнули правий бік, вдих. І видих. Праву руку поставили біля своєї правої ноги, праве плече прижате до правого коліна, погляд наверх за лівою рукою. Задню ніжку знову на полупальчик, відірвали коліна від землі і зробили крок задньою ногою десь на центр килимка. І видих, дві долоні вниз, крок правою лівою ногою назад, верхній упор, вдих. І видих, нижній упор, вдих.
Кать, покажи Маше той.
Так, Вайлд.
Кейла Евро мы узнали бомбу в войне сорок пятого года.
Можешь чуть-чуть тише сделать? Я ничего не понимаю.
Бомбу огромную нашли. Я считаю, вот таких людей тупо надо сажать в тюрьму.
Я смотрю, как- я хочу снимаю видео, как Марийка поджимает карету. Можешь побибикать там?
Я вже спішу знову до своєї подружки Оленки і угадайте, що ми знову будемо їсти. Звісно, штрудель. Звісно, який штрудель? Що кажу? Сні... Шніцель. Шніцель і пить безалкогольне пиво. Сьогодні субота. Після цього ми ще плануємо зробити тірамісу з чорнослівом. Це те, що у нас є із планів на сьогодні, і надіюсь, що ми зустрінемо ще одну нашу. Ну, це Оленкина подружка. Но вона мені теж нравится, я теж хочу з нею дружити, з Насті. І взагалі, я сюди, оце зараз, коли їхала, вам показувала кадри з машини, це я їхала зі своїми подружками-колегами офігенними. І не знаю, якось так приємно, класно виходить, що в мене стільки дівчаток рядом, і всі вони такі класні і хороші, і прям, не знаю. Що мені кажеться, мені якось холод к лицу. Холод к лицу. Мені так хорошо в цій шубі, в шарфе. Красота. Та подивимось, як далеко йти. Um, сейчас. Так. And. Все, еще совсем чуть-чуть. Так, ну програма у нас стандартна. Штрудель, а, картофель, салат. Вообще самий мій любимий салат. І головне, що він має бути з а, тиквіною pumpkin oil, а, блін, гарбузовою олією. І це якийсь у нас ем, огірковий салатик. І, of course, е, alcohol-free beer. Все.
Смачного нам. Приїхали на ось цю станцію метро. Як вона правильно називається?
Нью Баугасе. Ні, Ной, Нойбаугасе, мабуть, да, Нойбаугасе.
Ньюбаугасе. Нойбаугасе на торгову вулицю. І зараз підемо на леді шопінг. Боже, вже стемніло, поки ми їхали на метро. А, sorry. Да.
Завжди приїжджала на Вестбангоф, бачила сюди, хоча мені було б навпаки краще де приїхати спочатку.
Ага. Да? Там теж мені показали щось прикольне.
Оце...
Сюди. Ага. Ну. Ми прийшли в такий смішненький магазин, який називається Urban Outfitters. Тут, конечно.
Точно не знаю, що в мене буде.
Ну, это вайб тут, конечно, такий.
Белла, яка ти гарна кошка.
Ну, це просто вайб. Настя, розкажи, що це за напій ти зробила? Ось цей.
Це у нас Вайсершприцер з вінішка австрійський бенедиктинер.
І з чого він складається? Угу, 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 угу.
Класик для цієї місцевості. Вот, і мінералочка сильно газована, супер сильно газована.
Бомба.
Це має бути дуже смачно.
Перфекто. Да. І в мене такий напій. Полезла, полезла.
Мгм. Їх треба трохи замочити, правильно?
Ага. Ага. Ну, их типа так секунду, мені кажется, и все.
Ти знімаєш мій бардак.
Угу.
Не, не показується моїй мамі.
Хорошо. А що, мама б не зацінила цей рецепт?
М, Що за
Девочки, аккуратно, сзади вас головна помощниця.
Контрольорша.
Давала завдання, я все поробила. Кажу, три, а я написала півтора. Посилаю далі. І тут я от зробила цю ошибку. Але я навіть нічого на це не відписала.
Да? Це вкусняшка?
І ще є дитя конянчики.
Тут детство.
Дякую.
Дякуємо.
Виглядає супер сексі. Я чувствую, що це має бути дуже смачно.
Вкус якогось сметанного торта з детства. А якщо ще з маскарпоне зробити, буде вообще crazy.
Доброго ранку. Такий сніжок випав у Відні. Тут ця кицюня кушає.
Да. Коротше, я вже приїхала в Братиславу, але я зразу з вокзалу поїхала не додому в готель, а в торговий центр, тому що я хочу основательно все поміряти в COS і щось собі намірять, коротше. Таке от у мене желання просто от помедитувати в COS. Я вас беру з собою, возможно, ми щось поміряємо разом, окей? Окей. Дівчата, я просто вам даже не можу передати, я, возможно, сейчас чуть-чуть вплакну, всплакну. Короче, я на Пінтересті побачила одні сережки, які просто rent-free жили в моїй голові. І я буквально тільки що такі знайшла в магазині COS, of course, я їх зараз куплю, тому що це просто, це моя мечта була. І саме такі сережки. І ще я хочу купити якийсь кашеміровий світерок. От я побачила, що ось цей кашеміровий світер коштує всього сто євро. А, Чому, чому я люблю купляти саме кашемір? Тому що в мене ось цей кашеміровий світер з And Other Stories, я його ношу вже п'ять років, розумієте? Йому хоч би хни. За цей час я б могла, я не знаю, купити десять яких-то поліестрових світров із ейч енд ем на набагато більшу суму, і що, і вони б вже всі просто померли. А так я купляю один раз, але хороший, і все, і потім ношу його десять лет. І мені, мені особисто так подобається. Так. Вообще супер cute таке пальтишко, укорочене. Но у мене таких уже є куча. Так, ну це просто самий ідеальний світер ever. Ідеальний світер, я не знаю, це просто світер моєї мрії, но в ньому є просто такий один маленький нюанс. Да, він з сто відсотків кашеміра, він просто ідеальної форми, у нього ідеальний рукав. Like, it's just, it's perfect. Вот, але він стоїть почти триста євро. Which is probably too much. Я вже їду в автобусі Братислава-Віденський аеропорт. В мене просто не було сил знімати якісь такі влог-моменти, типу, коли я ходила в офіс, або я працювала в офісі, або ми ходили на обід. Я десь розумію, що, можливо, це класний контент, але, типу, в моменті, коли я працюю в офісі, в мене просто немає реально на це якоїсь енергії. І я от зараз зрозуміла одну річ, що якби я працювала повністю весь час в офіс, типу, якщо, я надіюсь, вас не сильно трясе, якби мені весь час треба було ходити в офіс, то ніякого б у мене блогу не було. Це просто там такі пташечки, хочу вам показати, не знаю. Бачите? Crazy. Вау.
А, ми, кстати, походу на кордоні Братислава, не Братислава, а на кордоні Словакія, Відень. Був прикол, коротше, одна моя колега, дівчинка, каже, така, та я на вихідних договорилась з подружкою зустрітися, вона у мене тут живе. Кажу, ну супер, в понеділок при, приїжджаємо. Кажу, ну що, ти зустрілася зі своєю подружкою? Каже, та, вона просто, оказується, не в Словакії живе, а в Словенії. Ну, перепутала так от просто. Все, я вже, коротше, така супер втомлена. Ну, відрядження дуже висасує сили, і через те, що ти дуже багато спілкуєшся з людьми, багато якось якихось емоцій, коротше, почуттів, не знаю, навантаження не тільки, типу, інтелектуальне, а ще якесь таке емоційне, когнітивне, коротше, я просто дуже втомлена і вже дуже хочу на Кіпр додому. Все, їдемо в аеропорт. Так, це просто абсолютна пара окулярів, від якої я балдею, і я досі не знаю, чому я їх собі ще не купила. Це просто класичні рейбени Wayfair. Мені так подобається, це просто капець. Все, наступний раз, коли буду купляти собі окуляри, обов'язково візьму їх. Мені дуже подобається. І ще подобається, вони так офігенно відчуваються на обличчі, просто як влиті, я не знаю. Такий у мене легкий сніданко-обід з таким от легким скромним видом на австрійській авіалінії. Ну що ж, взяла собі ось такий салат нісуаз, тому що мені просто хочеться овочей якихось, просто овочей, просто яйце варене, просто тунець.
Der Mobiltelefone wieder ausschalten und bitte öffnen Sie die Gepäcksfächer später vorsichtig.